Так, надіюсь, звук хороший, настрій хороший і всім тепло. <clears throat> Всім привіт, це Діма Отакот. Давно мене не було, десь більше тижня, і нові відео не виходили. І от сьогодні нове відео вийде нарешті. Угу! <laughs> Привітайте мене, привітайте себе. Чи сумували ви? Неважливо, бо я точно сумував. І сьогодні буде продовження мого марафону оглядів, реакцій, відеореакцій на учасників Євробачення 2025. Тут в плейлисті є дуже багато вже відзнятих відео, десь більше 20. Більшість з них присвячено Україні, і десь приблизно ще порядка 16-17 пісень вже є там. І можете потім, або зараз, або потім піти туди подивитися. Я не дуже люблю оце вас клянчити, підписуватися, коментувати і так далі, але обов'язково Єврофани новини, підписка для українських єврофанів, найкращу спільноту, яка є тільки в світі. Там ми спілкуємося, там ми дружимо, там ми сваримося, там ми дискутуємо на тему Євробачення і не тільки. Також під відео ви можете знайти мої соцмережі, мій телеграм-канал і банку підтримки мого каналу. Буду дуже вдячний за прояв якоїсь активності. І обов'язково коментуємо відео. Зараз я буду слухати Нідерланди, тому що в моєму телеграм-каналі ви не голосували саме за них, і тому я буду дивитися кліп. Давайте. Що по гучності? А, воно ще не почалося. Так.
Маленький хлопчик щось буде дивитися.
C'est la vie, she said to me. Je me rappelle, j'étais petit. I was just a little boy, but I remember la mélodie, la mélodie.
Боже, у нас баладка?
C'est comme si, c'est comme ça, c'est en haut et en bas, et comme ça, et comme ça, and around, and around, que sera, oui, sera, me voici, me voilà chanter un, deux, trois, c'est la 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 vie, c'est la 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 vie, oui, c'est la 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 vie.
О. <laughs> Мене зараз так мурашить, це жесть.
La vie,
Чи то від холоду, чи то.
sometimes love, sometimes misérable.
<laughs> Він дуже схоже на Стромея співає. Ще й французькою.
La mélodie, la mélodie. C'est comme si, c'est comme ça, c'est en haut et en bas, et comme ça, et comme ça, and around, and around, et c'est là, oui, c'est là, me voici, me voilà, chanter un, trois, c'est la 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 vie, c'est la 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 vie, oui, c'est La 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 vie.
Красиве відео дуже.
Tu sais, la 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 oui,
La vie, la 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 vie.
c'est la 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 vie. Oh, c'est la vie, la vie en rose, la vie en noir, au bout des doigts, la danse, c'est en tes doigts, et comme la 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 la. C'est comme ci, c'est comme ça, c'est en haut et en bas, it goes up, it goes down, and around and around, que sera, oui, sera, écoute-moi, oh maman chantait un, deux, trois, c'est la vie.
Дивіться, дуже багато, дуже багато цього року пісень, які заграють з темою родини, дитинства. Бачите, така тенденція в нас пішла. Класно, що Нідерланди вже не граються в крінжу цього року, а прийшли з такою форматною, досить попсовою піснею. І зараз я хочу прочитати текст. Да, знову про дитинство. Це в нас і Франція, це в нас Чехія. Хто ще, я не пам'ятаю, нагадайте. Класна пісня, дуже класна. Я вже сказав під час відео, стільки ідей, не хочеться перебивати прослуховування. Схоже на Стромея по вокалу, ще й французька зверху підчеркнула це. Дуже цікавий з розвитком трек, тому що спочатку мені здалося, що я буду слухати баладу, а потім виявилося, що все-таки в нас танцювальний трек. Тут ще зверху прикольна хореографія, дуже нагадує оцей сієвський сурдоконтемп, <laughs> я його так назву, не знаю, наскільки це доречно, можете мене насварити в коментарях, а то тут така з'явилась тенденція, мене всі люблять дуже сварити, вичитувати за... Ладно, не буду. <laughs> За мій спосіб життя. Зрозуміло, що маю на увазі? Тобто оцей, де показують не просто танець, там пригають, а саме якусь тематику тексту, тематику пісні, показують якийсь сенс. І ці танці, типу, відтворюють щось схоже на жестову мову. Дуже красивий, дуже харизматичний. Цікаво, як це буде наживо звучати. Скоріш за все, постановка буде схожа на кліп, або це просто буде там 4 танцівники і один вокаліст. А, дітей не можна, да?
Можливо,
Я не пам'ятаю, чи беруть дітей в номери. Здається, не можна дітей в номери брати.
Ну, мені прям дуже зайшла пісня. А що в неї по ставкам? П'ята. Круто, круто. Ну, шанс виграти п'ята. Блін, мені так шкода, я оце виношую <laughs> ці реакції і намагаюся ж не слухати нічого, і не слухаю. І я вже давно міг би цю піснею тусити. Тусити, відпочивати, ну, слухати музику. І в мене тільки от на даному етапі виходить, що з'явиться можливість з нею пожити трошки життя до травня. Ну що ж, класно. Поділіться своїми враженнями про цю пісню в коментарях. Дуже цікаво, тому що щось начебто мене і багато просили, але це вже після скількох відео, після 17 відео на каналі, мене тільки дожали зробити Нідерланди. Що вам не подобається ця пісня? Цікаво. Чи може вона занадто шаблонна, прям попсова. А я вам дуже дякую, що ви доєдналися до мене переглянути мою реакцію на цю пісню. І я запрошую вас подивитися ще якесь відео ось тут. Тут каналчик, тут буде The Code, мій кавер на Немо, слухайте. І тут буде плейлист, про який я говорив з самого початку, з всіма реакціями цього року. Дуже вам дякую, приходьте ще.